Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Давно мене просили подивитись на таке явище, як сибірський плюм. Це такий нарив підземної лави в Сибірі на Русні, на Росії. Він може вибухнути, вивержиться, виплеснуться з-під землі в будь-який момент і настане та всій Русні. От, і також, вірогідно, в сусіднім країнам. Деякі взагалі розказують, що це може бути взагалі апокаліпсис і кінець світу, звідти піти. Ми подивимося цей сибірський плюм. Чи дійсно він такий небезпечний? От він там знаходиться, начебто там вчені його знайшли. Чи дійсно є небезпека глобального світового апокаліпсису від цього сибірського плюму? Ну, це дійсно небезпечно, в принципі, для екосистеми планети це небезпечно. Хоча це не прямо апокаліпсис, друзі, бо туз тут б'є вверх. Так, дійсно, під землею тут є таке серйозні накопичення цієї магми, і вона, ну, я не бачу, щоб вона прямо ось-ось вибухнула, або навіть якщо там вона вибухне, то це не буде апокаліпсис всесвітній. Це дійсно по екосистемі планети може вдарити сильно, але це не апокаліпсис. Тобто це удар, він відвернутий, так він... Ну і світ може, в принципі, вирулити, так скажемо, з цієї ситуації. От. Хоча ця небезпека, вона зберігається для всього світу. Не так сильно, як для Русні, але для усього світу. Є тут така небезпека. А зараз ми подивимось, коли це може статися і що залишиться після цього від Русні. Коли приблизно це може статися, це виверження цього плюму.
Це 100% трапиться. 100% це настане. Тут на це вказує удар, і це от підземні течії, підземна ця, так скажемо, рідина. От, тобто це не прямо рідина. Трифова мазь, вона вказує на рідиноподібне таке рідиноподібне накопичення, тобто якась рідина, от, небезпечна. От, вона однозначно вона тут вивержиться і вибухне. На жаль, карти не вказують, бачите, коли. Зараз приблизно подивимось. Аж три шістки одразу випали. Шістки вони завжди вказують на час. Тут небезпека йде на зростання. Тобто, чим пізніше, не вказують нам, коли це може статися. Це може статися взагалі в будь-який момент. Чим раніше це станеться, тим менше буде наслідків. Чим пізніше, тим більше. І чим взагалі через там 100 років, то будуть взагалі ще більше наслідків. Ось так. Це немає цьому, так скажемо, термінів. Це подія, яка, знаєте, вона має відбутися неочікувано. Тобто, але все ж таки, чим раніше це станеться, тим менше буде наслідків. Чим пізніше, тим більше. Відмовили нам вищі сили відмовили від відповіді, коли це станеться. Бачите, одразу три шістки. Шістки, вони завжди, тільки шістки вказують на терміни, коли це станеться. Тому вказали тільки на те, що як це відбудеться, і в який термін, яка потужність буде. Тепер подивимось для русні. Що взагалі для русні, що відбудеться після виверження цього плюму? Що відбудеться на Росії після виверження цього плюму?
Згорить. От вона згорить. Дуже довго буде горіти. Бубнова масть, вона вказує на вогонь і вітер. Це вітер і вогонь, який буде розповсюджуватися по дуже великій території. Шістка вказує на територію, це далека дорога і велика територія, так скажемо. Також вона дуже довго буде горіти. Тобто це ну, просто дуже багато території просто згорить. І вона буде горіти дуже-дуже довго. От це буде просто пожежа така, це буде, ну, реальний такий от апокаліпсис місцевий. Вона згасити її неможливо буде. Неможливо буде. Ніяк. Людей тут взагалі не випало. Після виверження цього плюму нічого не залишиться від русні взагалі. Тобто вона все згорить дотла. Бубнова масть вказує вогонь, шістка вказує на дистанцію, на час. Це буде довго горіти, це буде багато території горіти, і це згасити буде неможливо. Там залишаться деякі тварини тільки, і деякі, можливо, ну, людей там взагалі не буде. От вони всі роз'їдуться, валети – це тварини, і от дуже мало якісь, десь хтось виживе, звісно, десь хтось якось врятується, якось сховається, якось десь якісь території, можливо, не захопить. От хтось, може, виживе, але вигорить все. Тому зрозуміння того, що тут випала шістка, скоріш за все, це буде не найближчі 5-10 років, це трохи далі буде ця подія, тобто така серйозна, глобальна, масштабна подія, це вона відбудеться пізніше. Шістка пікова, вона може вказувати на десятиріччя, це може бути декілька десятиріч, але це фактично відбудеться однозначно 100%. Оце і в першому розкладі вказалось, що воно відбудеться, і в другому сказали, що воно відбудеться безповоротньо. І зараз підтверджується, що вся русня просто згорить, вигоре і взагалі не залишиться. Тобто взагалі такого поняття, такого як Росія, через декілька десятиліть взагалі не буде. Тобто вона і з землі вона випалена буде. І разом з усіма нащадками. Тобто там залишиться декілька якихось буквально людей або якихось типу врятувавшихся можливо, поселень там якихось або селищ, щось типу такого. Але, в принципі, цієї країни не буде існувати. Народу такого існувати також не буде. Це буде якесь точкове, щось таке, типу якогось племені. На жаль, це відбудеться не прямо зараз, а пізніше, але дуже радісна новина, що це відбудеться і це безповоротня, так скажемо, подія. Ось так, що ми побачили стосовно цього сибірського плюму. Нехай вже починає, я так вважаю, свою роботу, нехай вони там кіпішують, розбігаються, що завгодно роблять, але всі, хто мене подивиться, російськомовні, росіяни, знаєте, що це не відворотній процес. Це відбудеться точно і відбудеться глобально, відбудеться для Росії апокаліптично. Ну і, звісно, як від усієї русні, зачепить увесь світ, засре трохи, але світ справиться з цією проблемою. Ось така була відповідь на це питання, друзі. Бажаю вам тихого, безпечного вечора, дня і взагалі часу. Бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі.